Любі, гарні набори від Luca-S в наявності. Можемо відправити їх вже, вони на нашому складі, не потрібно чекати з виробництва. Ось такі гарні лимони. Розміри вказані на наборах. Тут вісімнадцятий каунт Аїда, ниточки Муліне Анкор, гарні ниточки, мені подобаються. Я також їх періодично використовую в вишивці. Розмір готовий сімнадцять на тридцять дев'ять сантиметрів готової роботи. Ось такі гарні також братики, ромашки, дуже красиві. Тут двадцятий каунт Белана, це рівномірна, до речі, тканина. Ось тут видно, про рівномірну тканину ми досить багато вже вам розповідали. На ній можна вишивати і одяг, і мікровишивку, і картини, будь-що, і сумки, і скатертини. Але головне правильно підібрати тканину для певного виду роботи, бо не кожна тканина підійде для будь-чого. І це взагалі мій фаворит. Ось такі соняхи, вони дуже гарні, дуже такі чарівні та тендітні, мені вони дуже подобаються. Тут Аїда вісімнадцята, розмір готової роботи тридцять три з половиною на двадцять п'ять і п'ять. Все є в наборі для вишивки, ниточки, тканина, голочки, все є для того, щоб вам створити одну роботу. Ось такі гарні ромашки. Це досить така проста робота, якщо не враховувати бекстіч. Бекстічу тут багато, невелика робота, вишиється швидко. І тут шістнадцятий каунт, тому ще буде легше вишивати, аніж на вісімнадцятому. На вісімнадцятий складніше вишивати, бо вона більш дрібна. Ось тут можна побачити в порівнянні. Всі наборчики в наявності. Сьогодні додаємо їх на сайт і можна вже буде оформлювати замовлення.